Вітаю вас! В сьогоднішньому відео я розповім вам про те, як можна купувати круїзи самостійно і як це можна зробити вигідно за програмою лояльності від сайту, що це за сайт, як на ньому купувати, як на ньому отримати знижку, як купувати в оплату частинами, тобто щоб це було не за всю суму сразу, не одразу там, наприклад, за 3000 євро, а поступово ще й зі знижкою. А для початку давайте знайдемо якийсь варіант круїзу. Так буде виглядати ваш обліковий запис після того, як ви зареєструєтесь на сайті. І якщо ви з комп'ютера, то в лівому куті у вас буде меню, якщо ви з смартфону, то в правому куті у вас буде так само пункт меню. Вгорі ви обираєте круїзи і далі обираємо пошук круїзів. Таким чином ми потрапляємо безпосередньо на сайт з пошуком доступних варіантів. На першій сторінці у вас буде запропоновано круїзи, які незабаром. Наприклад, сьогодні, коли я записую це відео 2 серпня, от я можу там на 11 серпня, на 12 подивитись варіанти круїзів, там, наприклад, на вересень, на серпень, тобто найближчі часи. Так само ви можете шукати круїзи і самостійно. Для цього у вас є в лівому куті сортування, де ви обираєте, наприклад, за низькою ціною зверху круїзний напрямок. Ви можете обрати будь-що, вплоть до навколо світу, Індія і так далі. Давайте подивимось, наприклад, Середземне море, починаючи з місяця листопад, круїзні лінії залишаємо всі, можна обрати якусь окрему. І от, наприклад, на листопад місяць нам показує 261 варіант круїзних подорожей. І так як ми поставили низька ціна зверху, то у нас від 2 ночей і вище. Є круїзні лінії, які доступні в цьому регіоні. Можна обрати якийсь конкретний круїзний лайнер, який є. Можна обрати порт старту, звідки ви хочете стартувати. Наприклад, якщо ви хочете круїзи тільки, наприклад, з Ізраїлю, раз вам показує варіанти з Ізраїлю. Або ми давайте подивимось всі варіанти. І так само ви можете обрати, крім портів, можете обрати кількість ночей. Тобто, наприклад, по Середземці є від 2 до 40 ночей. З 24 листопада по 1 грудня. Давайте нажимаємо «Переглянути круїз». В нас одразу підгружається вся інформація про круїзну подорож, дати, кількість ночей, з якого порту старт, назва круїзної лінії, назва круїзного лайнера, вартість каюти на двох людей на цьому сайті, вартість пишеться одразу на двох людей. В даному випадку у вас включена у вартість податки та портові збори. У деяких круїзних ліній це не включено, тому це вже дізнавайтесь на наші особисті консультації. Внутрішня каюта, каюта з вікном, каюта з балконом і каюта категорії Suite, це, простими словами, люкс класу каюта. Так само у вас буде маршрут, але зазвичай дивіться на маршрут не на картинку, а на список, бо тут буде більш конкретна інформація. Чивітавеккія – це портове місто поблизу Риму, а там є Ватикан, то можна взяти за увагу, що це буде 4 країни: Італія, Ватикан, Франція і Іспанія. 4 країни ви подивитесь в цьому круїзі. Лайнер 19-го року, можна подивитись галерею, тобто що там є на самому лайнері, або просто взяти і загуглити цей круїзний лайнер в Ютубі і подивитись якесь відео, огляд цього круїзу. Тепер давайте перейдемо до того, як ми можемо купувати ці круїзи зі знижкою. Тобто це вартість круїзу просто пряма ціна, як на сайті круїзної компанії. А тепер давайте подивимось, як через цей сайт можна подорожувати вигідно. І так, як можна купувати круїз через даний сайт? Перше, ви можете купувати їх за програмою лояльності, про яку і піде річ в цьому відео, тобто зі знижкою, або за повною передплатою без знижки, просто за прямою ціною. І так, давайте спочатку про програму лояльність. Вона підходить тим, хто планує свій відпочинок заздалегідь, хто хоче поступово оплачувати свою подорож, а не одразу доставати з бюджету всю суму, і хто хоче отримати знижку 25%. Як це працює? За кожні $100 ви отримаєте 200 на баланс, тобто ваші гроші подвоюються. Давайте більш детальніше про сайт. Це міжнародний туристичний клуб. Валюта на сайті називається бонусні бали, і за кожні $100 ви отримаєте 200 бонусних балів. Ці бонусні бали дорівнюють доларам США при покупці круїзу. Туристичний клуб. Що таке клуб? Подорожуючи через даний сайт, є членами клубу. І як і у будь-якому клубі світу, у бізнес-клубах або клубах там підприємців і так далі, члени клубу мають свої переваги. В даному випадку ми маємо знижку від сайту вплоть до 25%. Давайте розберемо на такому прикладі. Припустимо, ви стали членом клубу та зробили 5 платежів по $100. $100 – це фіксована сума поповнення. Не більше $100, не менше $100. Це один єдиний рахунок для всіх, щоб всі були в рівних умовах. Тобто, наприклад, за 5 платежів по $100 це ваші фактично $500, ви зробили поповнення. У вас на балансі буде 1000 в кабінеті. І припустимо, ви хочете купити круїз на родину, який коштує $2000. Що на сайті, що безпосередньо там на сайтах круїзних ліній або в турфірмах, нема різниці. Половину ви сплачуєте з аккаунту, з балансу вашого аккаунту, а решту $1000 ви доплачуєте з банківської карти. Таким чином, $500 за 5 платежів, плюс $1000 в момент покупки круїзу, і того 1500 доларів замість двох. Ваша знижка становить 500 доларів або в даному випадку 25%. В чому різниця покупки круїзу через даний сайт, через клуб або через турфірму? Різниця в тому, що в турфірмі ви заплатите вартість 2000 доларів в доларах США, в клубі ви можете заплатити половину вартості круїзу бонусними балами, а половину вартості круїзу доларами США. Так само на сайті є і лояльні члени клубу. Це ті, хто користується сайтом більше 2 років, тобто більше 24 місяців. Наприклад, ви можете купувати круїзи з балансу на аккаунті без доплат з банківської карти. Тобто ви можете просто накопичувати собі на подорож і потім поїхати. Або впродовж цих 2 років, наприклад, подорожувати, але через 2 роки, як тільки ви станете лояльним членом клубу, це одразу буде у вас зафіксовано в кабінеті, ви зможете купувати круїзи лише за баланс на аккаунті. При цьому у вас зберігається знижка 25%. Наприклад, 24 платежі по 100 доларів – це 2400 доларів. А каюту ви зможете придбати вартістю 3200 доларів. Тобто у вас буде знижка 25% або 800 доларів. Та? Конкретно в даному випадку. Можете більше, можете менше, в залежності від того, який у вас буде баланс на аккаунті в бонусних балах. Другий варіант покупки круїзу на сайті – це за повною передплатою. Як це відбувається? Ви реєструєтесь на сайті, активуєте аккаунт за 200 доларів, які одразу надійдуть вам на рахунок як 300. 200 доларів надійдуть вам на основний рахунок, з якого ви купуєте круїзів, а 100 повернуться вам кешбеком, тому ви на додатковий бонусний рахунок, тому ви за 200 отримаєте 300. Ми далі, наступний крок, ми вибираємо круїз, використовуємо 200 наші з основного балансу, да, на аккаунті, а залишок доплачуємо з банківської карти. Член клубу – це 200 доларів. Як вони розподіляються? 100 доларів – це активація аккаунта, яка повертається вам назад кешбеком на додатковий бонусний рахунок, а 100 доларів – це перший місяць членства, які одразу подвоюються в основному рахунку як 200 бонусних балів. Таким самим чином ви за 200 доларів отримуєте 300, ну і за кожний наступний сплачений рахунок на 100 доларів ви отримаєте 200 на баланс. Можете робити це в своєму темпі. Більшість людей поповнює свої аккаунти кожного місяця для того, щоб швидше накопичити бонуси і поїхати. Можете робити це раз на два, раз на 3 місяці, як вам буде зручно, як у вас буде виходити. Так само на сайті є можливість подорожувати зі знижкою 50% або більше, тобто коли круїз взагалі купується за рахунок компанії, а вам треба взяти з собою гроші там на Кишенькові витрати на дорогу до лайнера. Плюс ви можете заробляти в доларах США та отримати пасивний дохід від компанії. Про це більш детально я розповім вже на нашій особистій зустрічі. Всі необхідні вам посилання ви знайдете в описі під цим відео. Так само, скоріш за все, ви дивитесь це відео після нашого особистого зустрічі, або якщо ви підписані на мій Телеграм або Viber бот, вам прийшло це повідомлення на другий день після того, як ви зайшли і побачили інформацію. Тому я вам рекомендую не зволікати і написати мені у зворотньому повідомленні або вийти на особисту консультацію для того, щоб я допоміг вам здійснити вашу мрію і відправитись у круїзну подорож зі знижкою, або допоміг вам розібратись з тим, як же тут можна і подорожувати, і заробляти як орел і решка. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі на борту одного з круїзних лайнерів.